Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. один додати один дорівнює один. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цих два сірнички, утворивши знак помножити. Отже, один помножити на один буде один, один дорівнює один. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.